Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». На кінець січня і початок лютого припадають такі події. двадцять четвертого січня – Міжнародний день освіти, День зовнішньої розвідки України. двадцять сьомого січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. двадцять восьмого січня – Міжнародний день захисту персональних даних. двадцять дев'ятого – День пам'яті героїв Крут. тридцятого січня – християнське свято трьох святих Івана, Василя і Григорія. першого лютого – початок Всесвітнього міжконфесійного тижня. двадцять дев'ятого січня розпочне свою ходу рік дерев'яної зеленої змії. Це половинний шостий цикл в юпітеріанському календарі. Змія повчатиме нас мудрості, витримки та терпіння. До всього потрібно ставитися з відповідальністю. Це рік трансформації, пізнання себе і оточуючих. Бо хто знає себе, той знає Бога. Пізнаєш себе, пізнаєш світ. Змій – холоднокровна істота. Будь-які питання мають вирішуватися спокійно, без емоцій, а гарячі конфлікти можуть бути заморожені. Рік починається у середу, в середині тижня. Триватиме егрегор поміркованості. А в ці дні народилися двадцять дев'ятого січня минуло дев'яносто п'ять літ від дня народження Всеволода Нестайка, українського дитячого письменника, класика, улюбленця дітвори. Прізвище Нестайко походить з козацького роду. В свій час дід Всеволода, отець Діонісій Нестайко, був деканом кількох парафій на Тернопільщині, а батько Зиновій Нестайко закінчив гімназію в Бучачі, згодом навчався у Відні, володів п'ятьма мовами, служив в лавах січових стрільців, був дипломатом, потрапив у полон і опісля працював у Проскуріві, нині Хмельницький. першого лютого минає сто вісімдесят років від дня народження Івана Пулюя, українського фізика, винахідника, перекладача, автора п'ятдесяти наукових праць. Переклав Новий Завіт і Псалтир на українську мову. Народився в містечку Гримайлів.
В Тернополі названо одну із вулиць іменем Пулюя, а також Національний технічний університет. Минає сто десять літ від дня народження Якова Гніздовського, українського графіка, маляра, живописця, кераміста, мистецтвознавця. Народився в селі Пилипче на Борщівщині. Одна із вулиць Тернополя названа його іменем. сімдесят п'ять літ минає Михайлові Згуровському, в минулому міністрові освіти України, а нині ректору Київського національного технічного університету. Народився в Скалі Подільській. тридцять першого січня виповнилося вісімдесят літ українському архітектору Богдану Бойку. Народився в селі Горенка на Кременеччині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступна семиденка завершуватиме другий місяць зими і розпочне третій і найкоротший з усіх місяців року. Буде проходити на молодому місяці. Молодик настане двадцять дев'ятого січня о чотирнадцятій годині тридцять шість хвилин. двадцять восьме і двадцять дев'яте січня дні напружені, всі інші середні. Овен. Для овнів цей тиждень буде наповнений емоціями. Це чудовий час для того, щоб відкритися новим стосункам або відновити старі зв'язки. Телець. Для тільців настане період, коли можна очікувати гармонії у фінансових і матеріальних питаннях. Можливо, вам доведеться надати допомогу комусь або отримати підтримку від інших. Близнята. Для близнят цей тиждень обіцяє бути часом змін. Не бійтеся використати можливість, яка може з'явитися. А рак від раків цей тиждень вимагатиме терпіння і переосмислення ситуації. Можливо, вам доведеться зробити паузу і подивитися на ситуацію під іншим кутом. Не поспішайте з рішеннями, подумайте над тим, що важливо для вас. Лев. Для левів новий тиждень принесе радість і впевненість у своїх силах. Сонце символізує успіх, яскравість і гармонію. Тож ви будете на піку активності. Діва. Для дів цей час, коли потрібно бути уважними до спокус, щоб не потрапити в пастку залежностей чи надмірних прихильностей.
Звільніться від усього, що вас обмежує. Терези. Терезам доведеться зробити важливий вибір цього тижня. Будьте готові до гармонії у стосунках, але також важливо слухати своє серце під час ухвалення рішень. Скорпіон. Для скорпіонів цей період буде пов'язаний з почуттям обмеженості або замкнутості. Старайтеся вийти за рамки власних страхів. Стрілець. Стрільцям тиждень принесе можливості для прояву своїх талантів і вмінь. Ймовірно, ви будете в центрі уваги та зможете продемонструвати свої здібності. Козоріг. Для козорогів цей тиждень буде пов'язаний із зміцненням позицій. Це чудовий час для того, щоб проявити лідерські якості, зміцнити свою репутацію і розв'язати важливі ділові питання. Водолій. Для водоліїв цей період буде часом натхнення і подій. Можливо, ви відчуєте, що перебуваєте на шляху до здійснення своїх мрій. Головне – вірити в себе. Риби. Для риб цього тижня можливі моменти неясності і невизначеності. Постарайтеся уникати ілюзій і довіряйте своєму внутрішньому голосу.